Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що Шойгу особисто відправився у Феодосію за наказом Патрушева. Втрата кораблів та літака Іл вісімдесят серйозно вдарила по Р Ф. Шойгу в морзі. Офіційно йому повідомили про п'ятдесят вісім загиблих та десять поранених моряків. Деяким кораблів в портах кінець, ріжуть не метал, те, що залишилося в той же час. Підписуйтесь обов'язково. Російський генерал Капашин Валерій Петрович, який родом із Полтавщини, приєднався до бойкоту генералів та звернувся до українського народу та главкома Залужного і побажав успіху. Перш за все хочу попросити вибачення, мовчав майже два роки, а по правді цілих десять. Цілих десять років ми ведемо проти України безглузду та непотрібну війну. Мені шкода, що ті, кому я тис руку, цією ж рукою віддають злочинні накази. Особливо це стосується повітряних сил, що ви творите. Ви ж стираєте Україну з лиця землі. Я працював в інженерних військах. Я бував не ламав, а зараз обстрілюють мою рідну Полтавщину. А Каховка, а ЗАЕС, а сотні знищених заводів, варвари, я буду мовчати більше не буду. Український народ заслуговує сам вирішувати, з ким і з чим їм бути, а армія та Залужний їм в цьому допоможе. Ніколи б не зміг подумати, що в Україні буде справжній та достойний генерал нового покоління без совкового мислення. Ми, старі діди, не змогли зробити так, щоб почалася війна. Молоді генерали України зроблять все, аби вона закінчилася. Я в це вірю, бажаю вам успіхів та сили, українське народи. Ви обов'язково переможете, цитує слова генерала телеграм-канал «Топор помсти». Що ж, а після того, як Кремль втратить сили, процес звільнення регіонів від влади Москви стане вже незворотнім, вважає російський політтехнолог Марат Гельман. Країна-агресорка Росія планомірно занурюється в зону турбулентності. Володимир Путін або помер, або його відсторонили, а значить втратив здатність контролювати баланс сил у Кремлі і вплив на власне оточення. Вперше за довгі роки перебування Путіна при владі Москва зіткнулася не просто зі спробою військового заколоту, а нездатністю реагувати на виклики, пов'язані з безпекою своєї держави. Заколот Пригожина показав, що якщо почнеться громадянська війна, російське населення не захищатиме Путіна, воно інфантильне і війна йому вже набридла. Пригожин показав, що кінець режиму неминучий, якась частина номенклатури, не менше половини, почала думати над тим, як звалити. У зв'язку з цим почалися чистки і перевірки. Мені здається, слабким місцем Путіна стала підозрілість. Намагаючись передбачити майбутній бунт, він дуже буде ловити нелояльних, які почнуть доносити один на одного, і атмосфера всередині номенклатури загостриться настільки, що будь-хто, хто порве на собі сорочку, зможе запустити бунт. На мій погляд, зараз зріє не громадянська війна, а номенклатурний саботаж. Вся надія на Путіна, підозрілість і недовіра до свого оточення повинні зіграти з ним злий жарт. Репресії Сталіна починалися так само. Він намагався попередити громадянську непокору. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.